Діти, зараз я покажу, як за допомогою звичайної серветки зробити масаж рук та пальчиків. Дивіться, беремо дві серветочки, зволожуємо їх водичкою. Не дуже багато, дві крапельки можна от так. Далі жм'якаємо, розправляємо. Та зараз будемо скручувати шарик, такий м'ячик невеликий. Так, ось бачите, вона в мене волога. Так, ось складаємо такий м'ячик, ручками отак катаємо. Так, у нас вийшов такий м'ячик. Він легкий та не дуже плотний. Зараз кладемо його на долоньку, накриваємо правою ручкою та катаємо ось так по кругу. Спочатку дуже легко, не притискаючи, в одну сторону та в іншу. Перевертаємо ручки, тепер також в одну сторону та в іншу. А тепер давайте зробимо наш м'ячик дуже плотним та маленьким. Притискаємо долоньки та катаємо сильно-сильно. Ось так от. Так, перевертаємо та також ще катаємо. Так, бачите, наш м'ячик тепер маленький та плотний. А тепер зробимо вправу ось таку. Беремо та прокатуємо вверх-вниз долонькою, ось так, щоб аж до пальчиків доходило. У нас вийде така ковбаска. Так, дивіться. А тепер швидко, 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 швидко. Повторюємо за мною. Так, дивіться, що в нас вийшло. Така ковбаска. Якщо у вас є пластилин або, мабуть, глина, це можна повторити з пластилином чи глиною. Також підійде тісто солоне для ліпки. Так. Тепер кладемо ось так долоньку і прокотуємо вверх, вниз, вверх, вниз. Ось так. Бачите, ми зробили масажик наших пальчиків та долоньок. Все, на цьому вправа закінчилася.